Благодійність, єдність, братерство і патріотизм – основні постулати діяльності ордену лицарів Колумба, на яких наголосив блаженніший Святослав, вітаючи учасників шостої національної конвенції лицарів Колумба в Україні, що відбулась наприкінці травня в Івано-Франківську. Учасниками цього заходу були і представники Брідщини на чолі з регіональним делегатом Василем Хорошим. А декілька рад ввіреного йому регіону були нагороджені відзнаками Найвищої ради лицарів Колумба в Україні. Радість відзначення було розділено з парафіянами храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста під час святкової літургії, яку відслужили отець-настоятель Ярослав Царик, отець-декан Андрій Семенюк і отець Порфирій з Підгорецького монастиря. Цю радісну справу розпочали з благословення отця капелана Ради Святого Хреста Ярослава Царика. Після молитви були вручені нагороди. У номінації «Віра» відзначено Раду Святого Хреста, що діє при парафії Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, від якої нагороду отримав заступник Великого Лицаря Богдан Семчук. Разом з цією нагородою були адресовані побажання «Зростайте у вірі, будуйте міцну парафію і церкву, допомагайте отцям і богопосвяченим особам, шануйте Діву Марію, Матір Божу, долучайтесь до реколекцій і релігійних освітніх заходів». Нагороду отця Майкла МакГівні у номінації «Членство» отримали Великий лицар Ради Святого Хреста у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, тепер регіональний делегат Василь Хороший. Таку ж нагороду за підписом найвищого лицаря Патріка Келлі отримав великий лицар Ради Успіння Пресвятої Богородиці Підкаменя Анатолій Чаплій, великий лицар Ради Святого Юрія Віталій Доленюк. Вітаючи номінантів, отець Ярослав Царик зазначив, що цей рух активно розвивається як на теренах Брідщини, так і по всій Сокальсько-Жовківській єпархії, представником від якої на цьому заході був отець декан Андрій Семенюк. Він також привітав братерську спільноту лицарів Колумба. Сьогодні лицарі Колумба займають всевагомішу роль не лише при парафії, а й в громаді. Опікуються соціально вразливими верствами населення, збираються на молитви і перетворюють просто віру у віру в дії. Вони пропонують чоловікам діяльнісне середовище, де кожен може служити так, як хоче або як вміє. Рада Святого Хреста активно розвиває братерські осередки при різних парафіях. Зокрема, ради створено при парафіях Святого Юрія і Святої Теклі у місті Броди, Успіння Пресвятої Богородиці у Підкамені і в Олеську. Особливі вітання отримували від братів лицарів і всіх парафіян храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста представники новоствореної ради лицарів Колумба Голубицької Підгорецької чудотворної ікони Божої Матері, які чисельно прибули на святкове богослужіння.
Наприкінці літургії парафіяни храму привітали свого настоятеля отця Ярослава Царика із дуже символічною датою його священичої діяльності – тридцятитриріччям служіння на парафії.